Всім привіт! Давненько не записував для каналу ніяких відосів. Нема нагоди. Та й нічого такого цікавого не роблю. З вітрогенератором все заглохло діло. Не працює він так, як треба. Хочу вам показати ось ремонт такої розумної розетки. Як бачимо, по назві це я в історії покупок знайшов її, тому що вона зараз в розібраному виді, верхньої кришки ось не можу знайти. Але суть не в тому. Е, Лімаксо. Лімасо. <clears throat> Ось покажу вам. За бардак будете вибачати трохи. Ну, суть не в тому. Що хочу вам показати. Це вона от в розібраному вигляді. Та ж сама розетка, що й показував. Коли знімемо, гріється вона феном. Тут буде небагато буде того термоклею. Потім паяльничок. Я думаю, що вам видно, що ось контакти там пропаяні. Я ж їх вже розігрів, зняв припой. Хто буде мати, вони коли грієте, відпаюєте іменно сам контакт. Зніму разом з пластмасою. Ну, вони поодинці будуть зніматись. <clears throat> Ось так, коли відпаюються, поодинці вони витягуються. Коли воно нагріте, то буде виходити. Залишиться тільки сама, сама ця основа пластикова. Так, зараз розберемось. Отак от. Після всього залишиться основа. Так, фокус є. Є фокус. <clears throat> Як бачите, під пластиком ховається такий шістнадцятиамперний гамнюк. Так, фокус є. Ось він. Бачите? шістнадцятиамперний гамнюк. В даній розетці подох він.
Ніхто крім нього, тільки він подох. Я думаю, що зазвичай дохнуть вони, тому що нема розірваних драйверів. Мікросхем, все начебто ціле. Ну, звісно, я ж вже перевірив, я б неспроста знімаю відео. Бачите, не працює. Нема ніякої реакції. Ну, накинемо туди перемичку дротика. Можете бачити, накинув перемичку дротика. Не дуже культурно, але війде, як то кажуть. Ну, є перші ознаки роботи. Чую характерний звук включення реле. Мабуть, все-таки ми працюємо, але накину контакти, котрі випоїв, і спробуємо. Підчепив я те все барахло, що відпаював, підключив тестера. Ось, вмикаю кнопку. Все. Працює. Вмикаємо. Ось, те, що я кажу. Характерний звук реле. <clears throat> Не знаю, чому воно показує одинадцять вольт. Можливо, це грішить сам тестер, але ось, любі друзі, якщо маєте такі розетки, котрі вийшли з ладу, то не поспішайте викидувати. Їх можна досить легко відремонтувати.